Як зберегти відео без фону в After Effects? Перейдемо в програму. Я наперед підготував анімацію, яку ми будемо виводити. Перед тим, як ми виведемо наше відео, нам необхідно переконатися, чи є фон на нашій анімації. Для цього в After Effects є вбудований перемикач прозорості, який показує, чи є фон в наших шарах, чи немає. Коли ми його активуємо, у нас має появитися ось такий фон з світло-сірими квадратиками. Якщо він не появився, значить, у вас в шарах десь є фон, який необхідно видалити. Коли ми переконалися, що фону немає, ми можемо вводити наше відео. Переходимо для цього в вкладку Файл, Експорт і обираємо Add to Render Queue. Тут у нас появляється панелька, в якій ми обираємо параметри High Quality, і тут нам необхідно обрати формат QuickTime. Тобто, якщо у вас стоїть інший, вам необхідно вибрати саме формат QuickTime, це важливо. І в Channels нам необхідно обрати RGB плюс Alpha. Це саме та прозорість, яка нам необхідна. І нажимаємо ОК. Також давайте оберемо, куди ми будемо зберігати наше відео. Давайте оберемо робочий стіл. ОК. І тепер можемо виводити. Нажимаємо кнопку Render. Все, наша анімація вивелась. Давайте заодно перевіримо, чи все добре. Так, видалимо наш шар. Додамо нашу анімацію на монтажну область. Як бачимо, наша анімація додалась без фону, значить, все добре. Де ми можемо це використовувати? Для прикладу, я обробляю відео в Premiere Pro, і мені необхідно інколи використовувати різні переходи і анімаційні елементи. І для того, щоб мені кожного разу не перестрибувати з одної програми в іншу, я просто зберігаю собі необхідні елементи в After Effects і перекидаю їх одразу в Premiere Pro. Там я можу їх накладати поверх відео і виставляти так, як мені необхідно. Це також може бути в будь-якому іншому редакторі. Сподіваюсь, вам був корисний урок. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Зустрінемось у новому відео.